Суботня барахолка. Сьогодні я не торгую, просто приїхав для вас познімати відео, щось купити, сходити на радіоринок та зустрітися з підписником з приводу банкнот. А так, сьогодні просто сімейні справи і тільки на пару годин на барахолочку. Вчора відзняв шок-контент, там, де я в буквальному сенсі виливаю двісті доларів в унітаз. Завтра я це відео вставлю в завтрашню барахолку. А сьогодні субота, поїхали.
Ай, ой.
Яка ціна підставок?
Є, є.
А, масленка.
Три, три.
тридцять?
На масло.
О, три.
тридцять.
Три, тридцять?
Три, три, три.
тридцять.
тридцять.
Три. Три ночі.
Три тонни.
Два за п'ятдесят буде? А за це скільки хочете?
Це двісті гривень теж.
Угу. Зрозумів.
Я діло.
Рада, що ви підходите, хлопці. Володя, жартують.
Ну так.
По інтернету самі ходять. По інтернету. А, давай бабки. Щоб на лавочці приїжджає, ну неділю приїжджає. Дорого він зараз. Що таке? А він там трошки різьбо. Декорацію робить.
Незвичайні ручки.
Десь на
Яка ціна?
сто вісімдесят.
Скільки?
сто вісімдесят середньо.
сто сімдесят? Візьму.
Добре. Добре, що на песика. А? Не хочу матюкатися, бо я. А що є?
Дякую, пані Оля, дякую.
Я правду сказав?
Я ще позавчора вдарила, вже, напевно, буде.
Яке вам п'ятдесят?
Геник, розбийте, будь ласка, двадцятку, я вам зараз віддам. Не можу розійтися з паном.
Геник бабки має.
Боже, я мала дрібні, якої холєри я не взяла.
Яка ціна?
Йому, може, може дайте десятку, я вам віддам. Десятку дайте.
<laughs>
Хрюшка.
Розірвала, аби копійки, аби гроші ставити так більше. Ну, вона ще може послужити для грошей.
Хто? Іграшка ця?
Ну, то ж копілка.
Та ні, просто резинова іграшка.
Ну, і так, але я й говорю, що свиню, знаєте, продирявляться і, і гроші, аби росла, сало набирала, була багата.
А в яку ціну тарілки?
По тридцять п'ять.
Ага.
Це називається, це називається, що душа бажає. Так.
На здоров'я. Що буде тримати? Я знаю, що буде тримати.
Скільки фотоапарат коштує?
Чотириста. Тут до нього зарядне, тут зарядна петля, інструкція.
Хочу вам розповісти одну історію. Вчора мені зателефонувала одна жінка, запропонувала фотоапарати. Я їй оцінив ці фотоапарати, то звичайні фотоапарати, такі як «Зеніт» з об'єктивом Геліос сорок чотири два, «Київ» з об'єктивом Юпітер вісім М та фотоапарат «Москва п'ять». Це недорогі звичайні фотоапарати, саме цінне і цікаве — це «Зеніт» з об'єктивом Геліос.
Жінка сказала, що вона в скрутному становищі, їй терміново потрібні гроші, але я не питав для чого, можливо, щось трапилося в житті. Я так зрозумів, жінка подумала, що в неї фотоапарати коштують дорого, і прям сильно розраховувала на ці фотоапарати, що коли прийдуть скрутні часи, що можна буде їх продати і виручити нормально грошей. Вона казала, що це фотоапарат її батька, її батько займався фотографіями, ну і так далі. До чого я це кажу? Для того, що якщо у вас є щось старе, ви розраховуєте продати це, ви краще зараз оцініть, щоб ви знали, скільки воно може коштувати, щоб не було так, що коли вам потрібні сильно гроші, ці предмети, котрі у вас є, вони просто не будуть коштувати стільки грошей, наскільки ви розраховуєте. Краще завчасно оцінити, щоб не потрапити в ситуацію, коли розраховували на одне, а виявилося зовсім інше. Так що, будь ласка, будьте більш уважні в цьому плані. А зараз вам покажу, що купував та продавав на протязі тижня. Ходив сьогодні на радіоринок, шукав зарядку на цей фотоапарат. Тут такий акумулятор стоїть. Саму зарядку не знайшов, але знайшов такий краб. Залишився лише один, тому буду з таким гламурним крабом заряджати. Я думаю, краб краще, ніж зарядка, тому що він універсальний, можна використовувати під різні акумулятори. Заплатив за нього сто п'ятдесят гривень. Треба буде перевірити, поставити на декілька годин, щоб зарядився акумулятор. Буде видно, фотоапарат працює чи ні. Хоча сам акумулятор може вже бути мертвим. Так що не знаю. На барахолці купив дві такі підставки під Jack Daniel's та Coca-Cola. Але в інтернеті щось я не знайшов такі, скільки вони можуть коштувати і що тут було, яка сама ідея. На цій кришка задня відклеїлася, я не знаю, на чому вона трималася, тому що слідів клея чи скотчу немає. Ну, прикольно виглядає. Поки що не прицінився, за скільки продавати. Трішки продав ялинкових іграшок. Тут іграшки на суму в сто шістдесят гривень. Одна людина купила. Ці хлопчики цікаві самі по собі, але вони биті. Що один хлопчик, що інший, на жаль, биті. А тут вже поцікавіші іграшки і сума цікавіша. Тут на тисячу триста гривень.
По цій ялинковій іграшці можу сказати, що оцінив її в сімдесят гривень, виставив на Віоліті, і вона продалася за триста гривень. Дуже непогано. Така дівчинка, російською називається Дарьонка, є скло там, де трубочка, продалася за триста гривень. Матрьошки продалися по сто п'ятдесят гривень. Навершник на ялинку, маленький, це під маленьку ялинку, сто п'ятдесят гривень. Та інші ялинкові іграшки потрохи продалися. Мої продажі на Віоліті та підписникам. В основному тут предмети ті, що для підписників. Віоліті тільки ось цей коньяк, це закарпатський коньяк, продав за чотириста гривень. І у вас, мабуть, є питання, чому дорожче, ніж в магазині. Тому що дата розливу дві тисячі десятий рік. Він в пляшці знаходиться чотирнадцять років. І всього-навсього чотириста гривень. Ну, купувався він за двісті гривень. Мінус комісія від Віоліті. Фотоапарат Зеніт автомат з об'єктивом сорок чотири ка чотири в новому стані підписнику продав за півтори тисячі гривень. Він йде з коробкою, з кофром, з документом, з перехідним кільцем. Він в мене під реалізацію. Таку штуку купував на барахолці. Це головка до так званого патефону. Сюди вставляється ігла для програвання музики. Стан не дуже, я так розумію, вона сама із металолому. Дійшла до мене, вже не пам'ятаю, за скільки купував, тому що декілька речей разом купував. Продав на Віоліті за триста гривень. Два антуражних фотоапарата, Німеччина, в гарному стані. Продав за дві з половиною тисячі гривень, купував за тисячу двісті гривень два фотоапарата. Десертні ложки. Вони без посрібнення, матеріал, скоріш за все, мельхіор. Купував на барахолці за сто тридцять гривень, продав за двісті п'ятдесят гривень підписниці. Срібло. Така чарка, вісімсот сімдесят п'ята проба до тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Плюс такі ложки кавові в позолоті. Це дев'ятсот шістнадцята проба з емаллю. Гарно виглядають. Мені запропонували за ложки і за чарку п'ять тисяч чотириста гривень, на що я погодився. Купувалося воно приблизно за три з половиною тисячі гривень. Ложки такі продаються вкрай важко. Мені людина зробила пропозицію, я зрозумів, що трішки зароблю, і тому погодився, щоб швидко продати. Стілець, вісімсота проба, це Європа, продав також підписнику за триста гривень. Перстень Довбуш, вісімсот сімдесят п'ята проба, проданий за п'ятсот гривень. Також з металоприйомки такий шомпол, скоріш за все з П М, підписнику продав за сто гривень. І продана ось така тарілка, це ел ка ес еф. Це вже п'ята тарілка, саме з таким малюнком, котру я продав. Раніше мені не зустрічалося, а так от підписника забрав під реалізацію п'ять тарілок. Виставляв по черзі. Це вже остання тарілка. Була продана за дві тисячі гривень. Сама дешевша, здається, за тисячу сто була продана. Там були певні дефекти, тріщини, сколи. Саме дорожча — це перша тарілка за дві тисячі вісімсот гривень. Всі інші дві тисячі, дві з копійкою були продані. Продажі та покупки. Продав цей годинник, він приїхав до мене з Північної Ірландії. Хоч корпус і пластмасовий, але це Японія. Він на ходу, плюс грає мелодія. Заводити не буду, щоб вам показати, тому що зараз буду відправляти, щоб на пошті не подумали, що там тікає бомба. Продав чарки, дев'ятсот шістнадцята проба, Талін за шість тисяч гривень. Купував на Віоліті за чотири тисячі гривень. Можна сказати, пощастило купити недорого. Так, годинник я продав за вісімсот п'ятдесят гривень. Ложки чайні, вісімдесят четверта проба. Купив їх на Віоліті. Тут сто п'ять грам срібла. І цукерничку купив. Це в нас срібло вісімсот сімдесят п'ятої проби. Також на Віоліті купив. Цукерничку плюс ложки віддав разом з доставкою десять тисяч п'ятсот гривень. Забрав з пошти такий годинник, підписник прислав.
Це в нас заря. Позолота один мікрон. На ходу. Разом з доставкою вийшло триста шістдесят чотири гривні. Це сама дешева річ, котру я буду нести на пошту, відправляти. Купили на Віоліті п'ять злотів старих за п'ять гривень. І тільки цю монету буду відправляти. Якщо б не Віоліті, я б навіть лоти за двадцять-тридцять гривень не відправляв би, тому що воно того не коштує. А так і за Віоліті доводиться паритися з відправкою, тим більше Укрпошта. Моя закупка, ходив на зустріч там бабуля, дуже складна бабуля сама по собі. Купив це на півтори тисячі гривень. Проблема зі статуеткою. Ізначально помітив, що тут є тріщина. Це, скоріш за все, склейка йде. Але не побачив, що тут було склеєно. Звернув увагу цієї бабулі на те, що статуетка з дефектами, вона почала морозитися. Ой, я не знала, то, мабуть, діти чи онуки розбили. Це я про те, що мені часто кажуть, що я дурю пенсіонерів, дурю там на гроші. Я вам можу сказати, що самі пенсіонери дуже часто намагаються обдурити мене. Я, звісно, не строю себе там недотрогу, но люди різні бувають. Поки ніс цю статуетку, вона відклеїлася, тому що по слідам клею вона трішки була склеєна. Ну, то не біда. Далі ось така ласка, проста. Ціна на продаж сто гривень. Півень, тут дарунковий надпис є, треба його стерти. Ціна на продаж буде двісті гривень. Такі цікаві чашки. Козаки та одарка. Комплект із трьох чашок дві тисячі гривень. Це у нас коростень. І купив ось таку рибку з кришечкою. Ціна на продаж триста гривень. Також на Віоліті продав такий годинник. Це у нас Швейцарія. Це авто під завіт, календар на ходу, але трішки відстає. І подряпане скло. Треба скло міняти. Продав за тисячу вісімсот гривень. Дуже непогано.